Друзі і подписчики канала, всім привет! Сьогодні опять я приїхав на цю саму місцину, де поселення аланської культури було. В прошлом разу я тут інтересні находочки підіймав. Поселення велике. Так що тут можна ходити не один день по цьому поселенню. Я думаю, сьогодні якісь находочки інтересні нам видасть. Точніше мені. Ну що, друзі, сейчас покажу местність, де будемо приступати до нашого сьогоднішнього копу. А ви не забудьте поставити лайк да підписатися на мій канал. Така от місцинка, друзі. Це я в прошлій рази ходив, ось все. Видно, шаги. Зі заги. Так. Така от, друзі, місцинка, а сьогодні отак. Цю долинку пройдуся. До туди я вже ходив. Так, да. Ось цю сторону буду йти. буквально оно до мешка вот так Оце сегодня пройдуся если еще будет время так за мешок тоже пройдуся ну что друзья у меня уже есть первая находочка но это больше за все царизм. да колечко с конской юпрежи только больше оно на царизм похоже чем на аланскую культуру может и аланский Конської упряжі кольце таке от. Така вот знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от знахідка. Яка-то їхня застежка, походу, от конської упряжі. Да, застіпка їхня. Така от знахідка железа зроблена. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна, друзі, знахідка. Така от знахідка. Зараз будемо дивитися, що за знахідка. Обломана їхня застібка. Да. Застібочка. Так от. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. І це схоже на монету. Старовинну мідну монету Ілі латунну чи бронзову. Така от, друзі, знахідка. Ще, друзі, попитаюся її протерти, де получше покажу, що за знахідка. Друзі, не знаю, що це. але більш за все, що монетка. Але сильно-сильно в зелені. Її чистить потрібно. Така от знахідка їхня. Так, да, більш за все, що монетка. Який-то фоліс чи щось подібне на фоліс. Фоліси різних видів бувають. Є бронзовий, є мідний. Є срібний, є золотий. Така от, друзі, знахідка ось що то тодніється. Так, да, друзі, більш все ще монетка. Їхня. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це походить з того медальйончика. Кусочок. Що я цілого в прошлому відео приподимав. Ноги кусок від коника чи відсадника. Ні, від коника ноги кусок. Така от знахідка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Навіть не знаю, що це таке. Хто знає, пишіть в коментарях. Така от штука. Цікава. З таким от ямками посередині. Желізна штука. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідка. Така от штучка. Зараз будемо дивитися, що вона за знахідка. Збряскальце, що? -то. Да, збряскальце, штучка Свинцева. Така от знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. це монетка, походу, царська. Зараз будемо дивитися, що вона за монетка. 5 копеек. ще друзі, я не протру і краще покажу, що за монетка так. Таку от, друзі, монетку видало. Ще й сохранчик нормальний буде, як підсохне. 5 копійок, 1872 рік. ємочка Така от монетка. Ну і тут теж сохранчик буде. Монетки, я її сильно терти не хотів. Бо начнеш її сильно терти затреш повністю все. Хай трішки підсохне, потім відмиється. Така от, друзі, монетка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, молоток. Такий от з желізною квадратною ручкою. Така от, друзі, знахідка молоток. Да що інтересно на поселеннях копати. Шой царизм проскакує. И такі цікаві знахідки, як молоток. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Таке от кольце випало. Ну це походу царизм. Да, у них трішечки інші кольця голландської культури. Я вже його протер трішки. Подивився, не рунів, нічого немає на ньому. Такі от мідне кольце. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідка, друзі. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. Походу фрагмент. Да. Голова коня. Да, голова коня. Така от, друзі, знахідка. Від такого самого, як я перед цим знаходив цілого. Голова коня. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідка, друзі. Така от їхня застріпка і теж зломана. Поломана. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідка, друзі. Такий от кружечок їхній. Більш за все, що з конської упряжі. Така от знахідка. Такі от кільце. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. І це походу хрестик лепесток. Да. Хрест лепесток. Така от класна знахідка. Ща я його протру. Та получше покажу, що за знахідка така. Що воно за хрестик. Таку от, друзі, знахідку видало. Хрестик лепесток. Така от знахідка класна. Цілий сохранчик бодрий. Стул. Ну а тут молитва. Більш за все написано. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі? А в мене ще одна знахідка, друзі. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. Так. Класно. З рунами, а що воно таке непонятно. Іли сережка яка то їхня. Схожа, дуже-дуже схожа на сережку. Ща, друзі, я її про труда покраще покажу, що за знахідка така. Така от знахідка, друзі. Більш за все що пуговиця їхня. От їхні руни посередині? Ну а тут не зрозуміло, що? Да, пугуця, більш за все кріпилася кудись. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі? А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, бубенчик. Да, Бубенчик. Ціленький. Так, а от, друзі, знахідка їхня бубенчик. Ну, що, шукаємо далі. А у меня, друзья, еще одна знахидка. Сейчас будем смотреть, что он за знахидка. Накладочка их с рисунком. Такая вот, друзья, знахидка. На с этой стороны такие вот. Ну что, шукаем далее. А у меня, друзья, еще одна находочка. Такая вот находочка. Это, походу, с коника. Да. С лошадки. Такая вот. Тут голова должна быть. Такая вот, друзья, знахідка. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо итог сьогоднішнього копа. Що то трошки накопав. Начнем з метальчика. Стільки от мешечку металлчика накопав всякого разного. Где-то скидки десяточку накопал металлового всякого кілограмчиків. Ну, а тепер приступимо до обзора находок. Так от штучку походу їхню сконскою пряжі давав. Такий вот кружечок обломиш од нього. Так, поїхали далі. Накладочка їхня така от цікава. Збрязкає ця штучка. Бубенчик цілий. Обломишь от пояска. Кружечек, еще обломыш от пояска, пуговочку узру нам рунами дало, с ихними рисунками. Так, колечко царские, такие вот канинку, всякие обломыши от лошади, всадником. Ой, да интересного что дало. Так, 5 пять, коп... пять копеек, тысячу. 872 року емочка. Хрестик лепесток. Ну і монетку Візантії походу, Фоліса. Или щось то подобі Фоліса. Ось все силуети просматриваються, але вона сильно в зелені її чистить надо. Така от монета що з тієї сторони сильно в зелені. Це їхня яка-то монета по поселенні. Така от монетка. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім удачи на копі. Ну і пока.